Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні – компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Компанія M G підготувала для виставки в Шанхаї електричний родстер Cyberster. Як анонсувалося раніше, це повністю нова модель, яка має відродити славу британського автобренду Morris Garage. Він став відомий на батьківщині та за її межами завдяки спортивним авто з відкритим верхом. У кінці двадцятого століття фінансове становище у компанії погіршилося. Справа дійшла до банкрутства. Після цього вже на початку двадцять першого століття цей європейський бренд купив китайський концерн S A I C, після чого авто марки M G знову з'явилися на ринку. Над екстер'єром електрородстера працювала лондонська дизайн-студія Marylebone. Особливостями кузова інженери зробили двері-ножиці та м'який складний дах. З виходом цієї моделі у серію компанія M G цього року відсвяткує сторічний ювілей. Незважаючи на важливість електричного родстера, про технічні характеристики ще нічого не відомо. У будь-якому випадку це авто вже є в металі, і воно мало дебютувати на автосалоні в Шанхаї. З неофіційних джерел відомо, що у компанії вирішили, що презентація моделі загубиться у загальному інформаційному потоці виставки, тому публічну презентацію родстера Cyberster вирішили перенести. Концепт Car Feifan R C Essence створений центром Feifan Design. Як ви пам'ятаєте, Feifan – це одна з дуже молодих автомарок, яку створив китайський концерн S A I C. Автори цього концепту назвали авто транскордонним кросовером, хоча які при цьому він переходить межі та відповідно які об'єднує світи, поділені цими кордонами, автори так і не називають. Концепцію дизайну силуету кузова назвали Uni Shadow. Салон цього авто отримав дизайн інтер'єру під назвою Badge. У компанії зазначають, що це вже зовсім нове, наступне покоління дизайну, але в чому це висловлюється, також без деталей. З іншого боку, перед нами справді просто концепт, а не конкретна модель. Тобто це просто фізичне втілення бачення деяких дизайнерських ідей автобренду Feifan. Цим баченням зараз компанія з нами поділилася. Електричний мінівен Maxus MIFA дев'ять дебютував у листопаді дві тисячі двадцять другого. Це модель від колишнього британського бренду, який із дві тисячі десятого належить китайському концерну S A I C. Maxus – це торгова марка з Великобританії. Під цим брендом раніше виготовлялися фургони в Бірмінгемі. дві тисячі восьмого компанія збанкрутувала і перейшла до рук інвесторів з Китаю. Мінівен MIFA дев'ять побудований на одноіменній архітектурі MIFA або Maxus Intelligent Flexible Architecture. Електрокар витягнувся на п'ять метрів і двадцять сім сантиметрів завдовжки, ширина рівно два метри, висота один метр і вісімдесят чотири сантиметри. Колісна база очікувана три метри і двадцять сантиметрів.
Коефіцієнт аеродинамічного опору нуль цілих двадцять дев'ять сотих. На передній осі встановлено один електродвигун. Його потужність сто вісімдесят кіловат або двісті сорок п'ять кінських сил. Він забезпечить максимальну швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину. Літій-іонна батарея від компанії сі ей ті ел ємністю дев'яносто кіловат годин дає моделі запас ходу п'ятсот шістдесят кілометрів. Виробник вказує, що середня витрата сімнадцять цілих дев'ять десятих кіловат години на сто кілометрів. Підрахунок проводився за циклом сі ел ті сі. У набір подушок безпеки входять передні для водія та пасажира, центральні між водієм та переднім пасажиром або пасажиром та пасажиром, та бічні подушки-шторки, які закривають усі три ряди в мінівені. Авто отримало відмінні оцінки безпеки не тільки за китайською, а й за європейською системою оцінки пасивної та активної безпеки. Базове компонування салону стандартне, семимісне. На другому ряду два роздільні крісла, на третьому диван, який розрахований на трьох. У топових комплектаціях у салоні шість окремих крісел. При цьому пасажири другого ряду мають у своєму розпорядженні складні столики і сенсорні екрани. Через них можна керувати налаштуваннями крісел, вентиляцією, вібромасажем та реклайнерами. Це відкидні підставки для ніг. Крісла третього ряду отримали лише електричні регулювання. На передній панелі три екрани та жодної фізичної кнопки. Лівий дисплей традиційно відображає панель приладів, середній тачскрін мультимедіа системи. Правий екран встановлений для розваги переднього пасажира. Для керування клімат-контролем та іншими функціями є сенсорні панелі. На стелі у салоні розташований пульт клімат-контролю для третьої зони. Нарешті є адаптивний круїз-контроль, автопарковник та інші помічники для водія. Вибір режиму руху виконується за допомогою правого підкермового важеля. З опцій є зеркало із вбудованим екраном, на який передається зображення із зовнішньої камери заднього виду, люк над передніми сидіннями або повноцінний панорамний дах із зсувною секцією в задній частині. Перед пасажирами другого ряду можуть бути також встановлені екрани медіасистеми з окремими камерами для відеодзвінків. Електричні мінівени Maxus MIFA дев'ять поки що можна купити тільки в Китаї. Є три комплектації з назвами «Хмари на луках», «Великий ліс» та «Чудова гора». Ціни від сорока трьох до шістдесяти тисяч доларів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ю а. Концерн S A I C готує до виходу на ринок новий седан Roewe D сім. Електромобіль побудований на модульній платформі Nebula, яка дебютувала рік тому разом із електрохетчбеком M G Mulan. У седана в порівнянні з хетчбеком збільшена колісна база, а саме це два метри вісімдесят один сантиметр. Інші розміри авто такі: довжина чотири метри вісімдесят дев'ять сантиметрів, ширина один метр і вісімдесят сім сантиметрів, висота один метр і п'ятдесят один сантиметр. Початкова модифікація одержала синхронний електромотор на задню вісь. Його потужність сто п'ятдесят п'ять кіловат або двісті одинадцять кінських сил. У парі з ним може працювати один із двох акумуляторів.
Вони забезпечать дальність ходу п'ятсот десять та шістсот десять кілометрів на одному заряді згідно з циклом сі ел ті сі. Разом з електричним седаном ді сім анонсована його плагін-гібридна модифікація. Roewe D сім ді ем ейч рухається за рахунок бензинового та електричного двигунів. Поки що повідомляється тільки те, що ка ка де де еф зет становить понад сорок три відсотки, тому витрата бензину на сто кілометрів пробігу досить низька, а саме чотири цілих три десятих літри. Повного заряду батареї вистачить на сто двадцять п'ять кілометрів пробігу. З урахуванням повного бака дальність ходу збільшується на тисячу триста кілометрів. Лінійка седанів ді сім офіційно буде представлена вже цієї осені. Автомобільна марка Intelligence in Motion чи ай ем представила у Китаї вже третю модель. Її назва ай ем ел ес шість. Це авто можна було б вважати великим електрокросовером, якби воно витяглося ще хоча б на десять сантиметрів, досягнувши п'яти метрів. А так розміри авто такі. Довжина чотири метри дев'яносто сантиметрів, ширина один метр і дев'яносто дев'ять сантиметрів, висота один метр шістдесят сім сантиметрів, а між осями у нього два метри і дев'яносто п'ять сантиметрів. Завдяки лініям кузова коефіцієнт аеродинамічного опору дуже гідний – усього нуль цілих двісті тридцять сім сотих. У середньому у кросоверів цей показник зазвичай більший, ніж нуль цілих три десятих. Модель ел ес шість отримала безрамкові двері із електрозамками. З внутрішньої сторони звичних важелів для відмикання замків немає, лише кнопки. На відміну від другої моделі бренду ел ес сім, яка має лобове скло, яке також є частиною даху, у третього авто цієї марки зазвичай лобове скло. Але в стандартну комплектацію вже включений панорамний дах із електрохромним покриттям, що затемняється. У ел ес шість встановлена пружинна підвіска з пасивними амортизаторами, а ходова система складається з подвійних поперечних важелів спереду та багатоважеля ззаду. Для ринку пропонуються дві модифікації ай ем ел ес шість. Базовий має задній привід з одним двигуном потужністю двісті п'ятдесят кіловат або триста сорок кінських сил. Такий двигун може розігнати авто до максимальних двохсот кілометрів на годину. Друга модифікація повнопривідна. Звісно, це два двигуни, сумарна потужність яких п'ятсот сімдесят вісім кіловат або сімсот вісімдесят сім кінських сил. Така модифікація розвиває максимум двісті п'ятдесят два кілометри на годину, час розгону до першої сотні три цілих п'ять десятих секунди. На відміну від попередніх моделей, електросистема кросовера ай ем ел ес шість має робочу напругу вісімсот вольт, а під час піку може досягати і вісімсот сімдесят п'ять. Це дозволило не тільки заощадити на проводці, але й підвищити потужність зарядки. Акумулятор сі ей ті ел може працювати із станціями постійного струму потужністю до чотирьохсот кіловат. А в цілому батарея ай ем ел ес шість може навіть заряджатися при температурі нижче чотирьох градусів за Цельсієм при зарядній піковій потужності триста дев'яносто шість кіловат. За п'ятнадцять хвилин авто отримує енергію достатньо для подолання п'ятисот кілометрів.
Загальна дальність ходу сімсот п'ятдесят кілометрів. Інтер'єр новинки подібний до інтер'єрів перших двох моделей, але замість трьох екранів на передній панелі встановлено лише два. За замовченням водій перед собою бачить штурвал, а традиційне кермо можна замовити у вигляді опції. Оббивка сидінь виготовлена з додатковим шаром поролону, тому виробник обіцяє підвищений рівень комфорту. Серед фірмових аксесуарів є знімний столик для задніх пасажирів. Аудіосистема складається із дванадцяти динаміків. На даний момент компанія вже продає дві моделі – седан I M L сім та кросовер I M L S сім. Останній компанія ввела на ринок на початку цього року. Також вже офіційно відомо, що німецька Audi використовуватиме архітектуру I M Motors, а значить концерну S A I C. Назва платформи I O Origin. Тобто виробник із Німеччини, який входить до легендарної німецької трійки Mercedes, Audi та B M W, використовуватиме платформу китайської компанії для створення своїх майбутніх електромобілів.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.